Яке неписане правило життя повинен знати кожен? Ви пам'ятаєте набагато більше незручних моментів про себе, ніж пам'ятає про вас ваше оточення. Якщо у вас поганий день, це не означає, що ви повинні зіпсувати його іншим. Я виявив, що якщо розділити погані дні на чверті, як у спортивній грі, то це допомагає оцінювати речі тверезіше. У мене може бути погана чверть або навіть дві погані чверті, але це не означає, що день був повністю невдалим. Коли ваш сусід по квартирі, партнер, чоловік чи дружина, дитина щойно повернулись додому і все ще роззувається, кладе ключі і так далі. Не зустрічайте його яким-небудь нагадуванням або проханням щось зробити. Це універсальне всрате привітання для будь-якої людини. Якщо ви щось відкрили, закрийте. Якщо ви йдете компанією, то не займайте весь бісів тротуар, коридор, тунель, залізничну колію, стежку або доріжку. Вміння зчитувати настрій – одна з найважливіших і, мабуть, недооцінених соціальних навичок, яку варто завжди тримати на озброєнні. Якщо ви ведете бесіду, а співрозмовники починають відводити погляд, поводитись розсіяно або переходити на інші теми, зрозумійте натяк і поверніть розмову в інше русло. Не всі зацікавлені у ваших улюблених темах так само, як і ви. Це не означає, що ви нудні, просто ця аудиторія не сприймає те, про що ви зараз говорите. Мене завжди вражає кількість дорослих людей, яким навіть за тридцять чи сорок, що досі цього не зрозуміли і просто бездумно теревенять. Не ставайте на протилежних боках коридору, щоб поговорити, змушуючи людей проходити між вами. Ставайте по один бік, щоб люди могли легко пройти. Будьте уважні на тротуарах і не ходіть у дві шеренги, ускладнюючи прохід для тих, хто рухається швидше. Дайте людям вийти з клятого ліфта, автобуса, чого завгодно, перш ніж проштовхуватись всередину. Не зупиняйтесь внизу сходів чи ескалатора, втупившись у свій телефон. Ситуаційна обізнаність важлива людиська. Кажіть дякую, будь ласка, або вибачте, коли це необхідно. Немає нічого поганого в тому, щоб бути ввічливим. Більшість досвіду ми здобуваємо, роблячи прикрі помилки. Перед тим, як допомагати іншим, переконайтесь, що ваша киснева маска надійно закріплена. Серйозно, прислухайтесь до цієї поради і дотримуйтесь її, щоб вам не довелось пережити. Ви можете бути найбільш чуйною, доброзичливою, турботливою людиною в світі, але навіть якщо це ваша єдина ціль, нехтуючи собою, ви не допоможете іншим. Розберіться з безладом у власному житті, не беріть на себе тягар, який вам не під силу, і все стане набагато простіше. Ваша ментальна мапа того, як все на світі працює, багато в чому хибна.
Завжди покидайте місце трохи кращим, ніж ви його застали. Незалежно від того, чи ви прибираєте за собою в гостях у друга, чи прибираєте сміття під час прогулянки, чи просто говорите добре слово тому, хто цього потребує. Ці маленькі прояви доброти та поваги мають величезне значення. Адже мова йде про те, щоб маленькими підконтрольними нам способами робити світ кращим. Більшість своїх оціночних суджень можна залишити при собі. Уявіть себе в майбутньому не з точки зору вашого теперішнього стану, а з точки зору іншої людини, яку ви повинні захищати і піклуватись про неї, тому що саме так і є. Ви не знаєте, чиї бажання відрізняються від ваших. Не знаєте, що з нею сталося, її здоров'я, трагедії, перемоги, уроки, які ви ще не засвоїли, зміни, про які ви не знаєте, що маєте зробити, почуття, які переживаєте зараз, а вона ні. Тож переконайтесь, що ви створюєте для неї комфортні умови з найкращими намірами в серці, адже вона очікує, що ви забезпечите їй стабільність та захищеність і спостерігає за вами через спогади, які ви зараз створюєте. Розвиваючи цю думку, робіть послуги для себе майбутнього, а потім подякуйте собі колишньому. Найдрібніший приклад, який мені спадає на думку, це щоденне заправляння ліжка і прибирання в кімнаті. Теперішній я, можливо, поспішає або лінується, але все ж робить це, бо знає, що майбутній я буде дуже вдячний за те, що прийде додому в чисту кімнату і сяде на застелене ліжко. Коли майбутній я приходить, він визнає це і дякує мені колишньому. Не кожна погана людина страждатиме або отримає кармічний бумеранг за свої вчинки, тож мені доведеться власноруч побити її кріслом. Зрозуміло. Характер – це те, що ви робите і ким ви є, коли ніхто не бачить. У більшості випадків труднощі не стосуються вас особисто, ніхто вас не намагається дістати, і більшість речей не є настільки важливими, як вам здається. Ніколи не псуйте чиюсь обідню перерву. Більшість людей ненавидять свою роботу, і ті півгодини, годину, які вони мають на те, щоб побути наодинці з собою і насолодитись їжею або просто відпочити, іноді є єдиним часом спокою і задоволення, який вони отримують за вісім годин роботи. Якщо ви бачите, що хтось їсть в машині, припаркуйтесь або пройдіть десь подалі від нього, щоб не заважати. Якщо співробітник в офісі сам, зачекайте, поки він закінчить, перш ніж звернутись до нього, якщо це час близький до звичайної обідньої перерви. Все, що вам потрібно від цієї людини, може почекати, поки вона не повернеться з ланчу. Ніколи, курва, не псуйте людині обід. Якщо ти тусуєшся з п'ятьма невдахами, то станеш шостим.
Коли справа доходить до стосунків, для того, щоб вони склались, ви маєте бути добрим і чесним. Але якщо ви не можете бути і тим, і іншим водночас, краще бути чесним, аніж добрим. Іноді я теж або і я тебе не найкраща відповідь на я тебе кохаю. У багатьох випадках завалити свою хліборізку – це найкращий варіант. Вам ніколи не подякують так, як ви цього очікуєте. Ваша нагорода – це добро, яке ви робите, а не похвала, яку ви отримуєте за це. Єдиний раз, коли вам слід зазирнути в миску сусіда, це щоб переконатись, що в нього достатньо їжі. Якщо малюк дає вам іграшковий телефон, ви відповідаєте. Якщо маленька дівчинка дає вам порожню іграшкову чашку для чаю, ви вдаєте, що п'єте. Якщо хлопчик стріляє у вас з іграшкового пістолета, ви прикидаєтесь пораненим. Якщо ваша дружина каже, що їй не потрібні подарунки, ви все одно маєте купити їй подарунки. Стосунки романтичні, сімейні, дружні, робочі – це компроміси. Якщо ви не готові допомагати світу навколо вас, не дивуйтесь, коли світ не допоможе вам у відповідь. Помахайте рукою, коли хтось допомагає вам приєднатись до потоку транспорту. Поблимайте фарами, якщо на дорозі поліцейські, або поплескайте по шолому, якщо ви їдете на мотоциклі. Відредаговано. Я знаю, що це незаконно в багатьох місцях. Там, де я живу, це теж незаконно, але ми все одно так робимо. Кидати когось в басейн проти його волі ніколи не виглядає мило чи смішно. Ніколи не довіряйте собаці пильнувати вашу їжу. Ти не отримаєш того, на що заслуговуєш. Якщо ви думаєте, що життя – це торговий автомат, в який ви вкладаєте чесноти і забираєте щастя, то ви будете розчаровані. Якщо хтось знайшов час і витратився на те, щоб надіслати вам подарунок на випускний, весілля, хрестини і так далі, будьте вічливі і скажіть спасибі, надішліть листа з подякою, електронного листа, повідомлення або зателефонуйте. Якщо куди б ви не пішли смердить лайном, перевірте свій власний черевик. Наприклад, якщо вам здається, що всі з вами не погоджуються, що весь світ проти вас, або що всі люди, з якими ви працюєте, кретини, можливо, проблема у вас самих. Помилятись в чомусь не найгірша річ у світі. Коли ви маєте рацію, то нічого не навчитесь. Робити помилки і зазнавати невдач – це частина життя. Суть в тому, що вчитись на них і вдосконалюватись. Якщо ви не попрохаєте в цієї людини про пораду, не приймайте від неї і критики.
Кожна людина на цій планеті проходить через якесь лайно так само, як і ви. Я б'юсь об заклад, що більшість людей не народжуються покидьками, а стають такими через виховання або обставини. Просто поводьтесь з людьми так, як би ви хотіли, щоб поводились з вами. Не лізьте в чужі справи і дайте можливість людям влитись в основний потік транспорту. Це вирішило б усі світові проблеми. Не пхайте пальці туди, куди б не засунули свого прутня. Як власник собаки, я хотів би, щоб більше людей запитували, чи можна погладити собаку, а не просто підходили і робили це. Діти зазвичай спочатку запитують, але більшість дорослих роблять це без вагань. Мій собака не ваша власність, що просто його гладити. Запитайте спочатку і будьте готові до того, що іноді відповідь буде ні. Порада вчителя водіння, яку він дав мені десять років тому. Ніколи не припиняйте кермувати автомобілем. Якщо здається, що ви ось-ось потрапите в аварію, не випускайте кермо з рук, не заплющуйте очі і не кричіть, бо ви неодмінно потрапите в аварію. Якщо ви продовжите керувати автомобілем, можливо, вам пощастить і ви оминете перешкоду. Це, безумовно, кращий результат, ніж просто здатись. Ця порада стосується й усього іншого. Ніколи не припиняйте рух, незалежно від того, наскільки поганими здаються обставини. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новим спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які неписані правила життя знаєте ви? Напишіть в коментарях.